Премудрості хранителько земна, духовності народу берегиня, 150 літ ти служиш для добра. Бібліотеко, ти моя святиня. Важливою подією в житті Кам'янець-Подільської громади 2016 року є 150-річчя Центральної міської бібліотеки. Заснована 1866 року, публічна бібліотека стала важливим вогнищем культури і освіти на Поділлі та зіграла важливу роль у розповсюдженні грамотності серед населення краю та збереженні духовних цінностей. З нагоди такого поважного ювілею ми звернулись до громадськості міста із єдиним запитанням: чим для вас є бібліотека сьогодні?
Вважаю, що бібліотека і взагалі бібліотечна справа – це дуже важливий сегмент нашого життя, оскільки, мабуть, і ми наразі наражаємося на небезпеку, оскільки ці сучасні технології, які от активно входять в наше життя, зокрема електронні книги, вони в деякій мірі витісняють оцю класичну бібліотечну справу, і ніби молодь особливо вже віддаляється від тої книги, як от ми в студентські роки, коли більше працювали в бібліотеках. І ми зобов'язані підтримувати цю бібліотечну справу і саме виховувати нашу молодь в тому, що ця енергетика книги, коли ти контактуєш з книгою, безпосередньо працюєш в бібліотеці,
передається.
Передається, да. І навіть незважаючи на ту зручність, яку дає електронна книга, дає можливість зберігати величезний обсяг інформації, все одно вона не передає тої енергетики, тої, знаєте, духовності, яку людина може почерпнути, працюючи реально з книгою в бібліотеці. Тому я вітаю вас з цією подією. Це 150 років, це значний такий проміжок часу, це певний, скажімо так, відрізок історії, досить значний, декілька поколінь, можна сказати. Ось. І я вважаю, що ваша справа дуже важлива, її необхідно підтримувати.
Бібліотека – це той осередок, навколо якого завжди об'єднуються люди, причому ті люди, які ведуть за собою всіх інших. Та.
От, активні люди, свідомі люди. Тому, як кажуть, завжди інтелігенція вела за собою весь інший народ.
З Кам'янець-Подільською міською центральною бібліотекою я спілкуюся вже 2,5 десятиліття. Досить тривалий час. Спілкування це, я вважаю, було плідним, було, є плідним і для мене, як письменника, автора шести романів, 15 повістей, цілої низки новел, оповідань, есе, літературознавчих статей, нарисів. І, зрозуміло ж, і для працівників бібліотеки. Чим характерний цей час, це спілкування? Тим, що, спілкуючись з бібліотекою, її чудовим колективом, а працюють там люди самовіддані, закохані в слово, в книгу, які віддають чимало сил і енергії для того, щоб донести наші творіння, твори наші, кращі зразки українського письменства, зарубіжної класики до сердець і розуму.
Міська бібліотека для нас — це найперші наші друзі. У всіх заходах вони нам допомагають, приходять до наших людей. Також вони допомагають нам проводити різні заходи для наших клієнтів університету третього віку, який створений при соціальному центрі «Надія». В таке їхнє свято ми від всієї душі хочемо привітати їх, побажати всього найкращого.
Хочу сказати, що бібліотека дає мені дуже велику підтримку у проведенні різних заходів. Це в консультації своїх клієнтів, проведенні тренінгів з членами клубу літературного, а також університету третього віку. Я щиро вітаю колектив Центральної бібліотеки з цим святом, з такою гарною подією і надіюсь на дальшу співпрацю і підтримку.
Не дивлячись на те, що минуло уже 150 років з дня створення бібліотеки на Поділлі, бібліотека була, є і залишається головним осередком культури. Життя вносить свої корективи, і тепер приходиться по-іншому підходити до праці, до роботи в бібліотеці. Я буду говорити З позиції керівника творчого клубу «Ліра». Для нас це співпраця поетів творчого клубу «Ліра» з бібліотекою. Це проведення літературно-мистецьких заходів, це участь в культурних міроприємствах міста, це просвітницька діяльність в навчальних закладах, в соціальних системах. То одна лише складова, якою займається тепер бібліотека. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати керівництву бібліотеки, всім працівникам бібліотеки за співпрацю, яка у нас вже є багато років. І бажаю всім працівникам культури здоров'я, творчості і натхнення.
З нагодою 150-річчя я вітаю всіх бібліотекарів головної бібліотеки міста Кам'янець-Подільський, бо коли ми приїхали сюди і прийшли до бібліотеки, нас тут прийняли як в родині. Дуже добре, дуже поважно. Запрошували на різні заходи, де ми спілкувалися з кам'янчанами, які теж дуже гарно нас прийняли. Дякую всім бібліотекарям.
Хочу сказати, щоб далі бібліотеки жили. Ну, зараз вони вже всі в більшості переходять в електронні варіанти. Но мені здається, що електронна книга — це зовсім не те, що жива книга. От коли ти береш книгу в руки і починаєш її читати, це зовсім друге відчуття. Бажаю, щоб бібліотеки ще довго-довго-довго служили і щоб книги далі друкували, щоб книги завжди були.
Нехай дорога долі в'є серпанок, нехай сніги забілюють чоло. Була і буде, як святковий ранок, бібліотека, мудре джерело.